Ребята, короче, всем привет. Сегодня у нас, если я не ошибаюсь, уже третья часть по Cold Path, если я правильно прочитал, там, де я відновив Австро-Угорську імперію. Ну, в прошлой части закінчилось тим, що Білорусь, мій союзник, мені об'явила, точніше, я їй об'явив війну, і ми чуть-чуть територіями помінялись. То, короче, я рішився, що на цей ход у мене просто немає денег. Я хочу попробувати з Білоруссю заключити мир, бо я чисто проиграю таким темпом. Потому що у мене нема денег от слова совсем сейчас в цій игре. Я сейчас попробую качнуть экономику, если смогу, вот так вот. И сейчас попробуем еще пойти вот так вот. И хоп. Это чё за чепуха вообще? Ну, я утратив свою столицю і половину своїх територій. Но з Білорусі у нас пакет про ненапад 15 ходів триває. Тобто ми ще зможемо почати повторну війну. І да, я. Ой. Провінції. Підтвердити. Все. Мені нужны ці провінції. Ну что могу, ребят, сказать? Не ожидал. <laughs> Я таким темпом очень быстро проиграю. То сейчас у Польщі забираємо регіони собі. Тут уже все прокачане, можна оце от качнуть. Я чисто на рандом уже качаю. Ну, Беларусь у мене завоювала пів страны. А это не очень хорошо. Вообще не хорошо, я бы сказал. Но сейчас копим денежки, попробуем с Беларусью еще протрейдиться. Ой. Потому что, ребята, все, так вот поменялося регионом, потому что мне надо сейчас повернуть свою столицю вообще. А, кстати, в мене є снаряди. Що если я сейчас в Варшаві побудую оборона, завод зброї, ППО, хімічний завод. Танковий завод, во. Все, у мене тепер будуть танки.
Ну, знаєте, я свою столицю не можу поки повернути, але треба готуватися атакувати. Уже готовиться атакувати. Плюс у мене Латвія. Це мій. Хто? Васал? А Італія. Ну, подпишем поки з вами пакет про ненапад із Україною. Щоб мені лишніх проблем не було. Бо тому що на мене можуть напасть з любого Я чуть Росії війну не об'явив, прямо в Москві. Австро-Угорська імперія чуть-чуть даже без своєї столиці. Коли остається от уже один ход, ми нанімаємо армію і об'являємо війну. Моментально, щоб вони просто були стерті під ноль. Нова технологія, фортеця 5, мені не надо. И начинаем просто очень максимальный набор армии. И объявляем войну Беларуси. В перший ход у нас є преимущество, мы можем атаковать. У них саме важке, думаю, це зараз буде продвинуться от туда, от в бывшу Югославію, то есть там на Сербію, на інші регіони пойти. Це буде, як я думаю, саме сложне. Тому що зараз ми. Саме одна із простих фаз війни це напад. Надо напасти вчасно. Люксембург вам оголошує війну. Ви що, ідіоти чи що? Люксембург. Я пропонувати васалітет і відправляємо танк, по-перше, туди. Сюди теж танк, танк, танк. Тому що ми таким темпом ми тоді не стримаємо їх. Це сюди. Надо срочно всі свої війська зараз группировать якимось більш адекватним методом. Потому що ми тоді проиграем всю войну просто. Следующий ход. Да вы чё, угораете, шо я? За шо? Я сейчас понял, всі хочуть уничтожить мою державу просто. Так, Люксембург став моим вассалом. Что у нас сейчас по ситуации? Ситуация у нас патовая. Нам надо атаковать и одночасно защищаться.
Того я так и делаю. Захватить регион Швейцарии. З Фінляндією ми мир заключили, тільки вони один регіон у нас отжали. Латвійський. Потім я до них ще вернуся, я їм ще потім війну об'явлю і заберу його. Фу-фу-фу-фу-фу, Люксембург. Люксембург, що я тобі можу сказати? Я тобі хотів в будущем війну об'явити, но отдай мені. Я ідіотище, я забув те, що в мене війна йде. Я просто забув, що в мене в стране йде війна і сделал полнейшую фигню. Просто пропустив ход. О, что? Беларусь что, напала на Италию? Я не помню, ребят, я очень давно уже забув в якійсь дуже старій часті, яка виходила там місяця два назад. Того я не пам'ятаю, що було вже. І в нас наконец-таки появились деньги. Деньги на войну. <laughs> Помощь от Европы пришла. Что мы можем сейчас атаковать Беларусь и показать Лукашенко, откуда готовится нападение. Да. Я вообще не понимаю, что мне сейчас надо в цій части сделать. Типа, у мене є примерний план. Це вернуть свої території, які я втратив в прошлой части. Уф, осталося скільки в них там? Два ега? У них осталось два регіона, і думаю, це буде вже попроще. Сейчас ми ще війська тут розкидаємо. Тут маємо армії, робимо, атакуємо. И вот Беларусь. К стенке, на расстрел. Алло. Італія хоче заключити з вами союз. Пропонувати васалітет. Та Латвія просто взяла така. <laughs> Пока, Беларусь. Мы сейчас надо просто распускать всю армию и готовиться к войне с Финляндией. Потому что Италия наш союзник. Ой. У мене вообще були інші плани на цей. Ну, самий перший план на цей ролик у мене був це. Получається, повернуть свої території, а потом уже идти войной.
Так, скипаем ходы, сейчас остается один ход буквально. Нанимаем тут армию. Нанимаем тут армию. И объявляем войну. Идем через территорию союзника. Моментально идем в море. Что? Наша Албания, вассал Латвия, Албания, Польша. Господи, у нас Албания ще в вассалах, я про це вообще забув уже. Я, то есть, тут доволі таки довгенько не грав уже. А тепер починається заруба. Потому що Австро-Угорщина починає мочкарить Фінляндію. Надіюсь, надо буде просто їй, опа, пропонувати васалітет. І все. Сербія оголошує вам війну. Да йдіть ви к чорту, серби. Ну що, Фінляндію уничтожили. <laughs> Можна даже буде поторговать з Литвою і отдать їм цей регіон продать. Но те, що нам Сербія війну объявила, неприятно. Потому що мені прийдеться її через це уничтожить. Хотя я це і так планував. Но чуть-чуть попозже, на будущее ролика. Так, я понял вас. Италия отжала регион. Я можу им предложить выгодную сделку сейчас. Не-не-не, я не хочу цю провінцію брати. Там у мене йде видобича золота, так що ми оцю от. Ми з Латвією обмінялися. Починаємо цей. Сейчас з Італією торгуємося. Ми їм цей регіон. Вони нам цей рег, а ми їм цей рег. Підтвердити. А. Окей. Надіюсь, регіон Україна не забере. Это что? Нет.
Францько-іспанська війна, вона там очень довго. Вони там воюють уже я не знаю скільки. Греки, шведи і французи. Я не хочу в ту війну встрягать, потому що вона слишком-слишком массовая. Сейчас мы захватываем коммунистичные Нидерланды. <laughs> То есть, як ви можете побачити, тому що я всю ігру слежу за той війною і бачу те, що вона там іде абсолютно все время, як ви можете побачити. То есть там постоянно якісь терки мутки йдуть. Кстати, Болгарию захватила Украина. Респект. Я сейчас, наверное, что я сейчас сделаю? Пойду войной на Македонию. Ну, просто уже ради интереса, ради прикола я ее уничтожу. Тому що на даний момент така країна, яка у мене є щас, вона мені нравиться, тому що це огроменніша держава. Ну, всього-то на пів Європи розтягнулося, оце що таке? Іспанія, Швеція, Норвегії вже почти нема. Тому що моя держава захопила пів Європи вже. Тепер це реально контроль половини Європи.